23 та 24 серпня українці відзначатимуть особливі для нашої національної ідентичності свята. Як ви вважаєте, чи є доцільним проведення масових заходів у ці дні?
Нет, конечно.
А чому так вважаєте?
Тому що йде війна і нема що скупчуватись людьми.
Ну, мабуть, в інший час, коли нема війни. Краще з сім'єю. Вдома, в тишині, в спокої. Якщо є можливість виїхати до батьків.
Я считаю, надо поднять людям <laughs> дух.
Я взагалі вважаю, що не варто такий день десь збиратися, десь масово. Кожен має бути по домівках, кожен має бути десь на чеку, тому що ми самі розуміємо, яка зараз ситуація. Якщо раптом щось, в мене є укриття, звичайно, не таке прям <laughs> хороше, але все ж краще, ніж десь бути в центрі або десь на масових заходах.
Я вважаю, що варто утриматися, зважаючи на як-не-як війна в країні. Я вважаю, що масові заходи зараз не, ну, як то кажуть, не на часі.
Краще утриматись, ми переселенці з Миколаївської області, так що нам не до свята. Ну, вдома, в кругу сім'ї. Там.
Ну, взагалі-то не дуже доцільно. Але людям якось треба йти до перемоги, до миру.
Тобто святкувати все ж таки потрібно, так?
Ну, це є число, в яке ми стали вільними, і воно має бути святом.
Ні, ну можна, але трішки треба втриматися, хто його знає. Бачите, Росія нападає, тому желательно, може, і не треба.
23 та 24 серпня українці відзначатимуть особливі для нашої національної ідентичності свята. Як ви вважаєте, чи є доцільним проведення масових заходів у ці дні, чи краще від них утриматись?
Краще від них відмовитися. Ну, ви бачите, що можуть і все буває. Краще сидіти вдома.